Виходжу на вулицю, бац, дощ стіною, вітер 150 км на годину, температура мінус, відчувається як мінус, я сподіваюся на нормальний день. Парасольку відкриваю, вона одразу: "Ні, дякую, краще стану повітряною кулею", і полетіла до Польщі десь. 800 гривень, прощавай, йду далі. А калюжі такі глибокі, що там вже сом плаває і питає: "Братуха, ти теж на рибалку?" Телефон в кишені, волога виявлена, я помер. Наушники ми теж до зустрічі в наступному житті. Стою весь мокрий, як огірок з росою, а якась бабуся повз проходить з маленькою парасолею і така: "Нічого, синок, це ж осінь, гартує". Гартує? Та як же я вже загартований, як сталь, Запоріжсталь, і мене можна зараз в окріп кидати, я навіть не пискну, я просто висохну, розсиплюсь попелом. Коротше, якщо ви зараз сидите вдома в теплі, не смійтеся, бо моя погода вже пакує чемодан і їде до вас з парасолкою, убивцею і сомом в кишені. Бережіть себе.